Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. Бабуся Дуся щовівторка пече однакову кількість пиріжків і пригощає своїх онуків. Минулого вівторка Петрик не прийшов, тому кожний з присутніх отримав на один пиріжок більше. Цього тижня Оленка запросила двох подружок, тому всі онуки отримали на один пиріжок менше, ніж зазвичай. Скільки онуків у бабусі? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Введемо змінні y – кількість пиріжків, n – кількість онуків, x – кількість пиріжків, яку отримує кожний онук зазвичай. Тоді y загальна кількість дорівнює n кількість онуків помножити на x. Якщо один онук не прийшов, кількість n-1, тоді кожний онук отримує x плюс 1 пиріжок. Якщо прийшло дві подружки, тоді всі діти отримують на один пиріжок менше. Отримали систему рівнянь. Замінимо у другому та третьому рівнянні y на nx. Тоді nx дорівнює n-1 помножити на x плюс 1. Nx дорівнює n плюс 2 помножити на x мінус 1. Розкриваємо дужки в кожному з рівнянь. Віднімаємо від лівої та правої частини кожного рівняння n помножене на x, отримаємо систему рівнянь. В цій системі два невідомих n та x. Додаємо перше рівняння до другого, отримаємо 0 дорівнює x мінус 3. Тоді x дорівнює 3. Підставляємо в перше рівняння, отримуємо n дорівнює 4. Кількість онуків 4. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.